Ну от, хотіла показати вам, власне, результат прогулянки двадцять сьомого січня. І настільки дійсно приємно взимку мати свіжі і дуже корисні гриби. З ними багато мороки, але результати просто чудові, коли ти вживаєш таку серед зими таку хорошу продукцію. Всі очистки я виношу обов'язково в ліс, бо це для гриба велика допомога. Ми допомагаємо йому розмножуватись. На цих очистках залишаються спори, і я викидаю у достойному місці, де є якісь дерева відповідні. Це можуть бути і стоячі дерева, які ще не впали, і ті, які вже впали. От. Аби тільки там кора була, бо під корою вони дуже добре себе почувають. Ну от, прекрасна сімейка. У воді вона розкриється. Ну, я спочатку її перечищу. Беру тільки ті гриби, які вже досягли розвитку. Вони, звичайно, бувають у хорошу погоду величиною майже, майже з долоню, але ну, зараз зима, добре відлигає, і грибам трохи можна рости у плюсову температуру. Ну, а потім морозець ударить. Потім, коли ще буде та відлига, то есть вони можуть і постаріти саме в такому вигляді і досягти того моменту, що вже розкидають спори.
Тобто вони великі можуть і не вирости ніколи. Принаймні, достатньо багато я зустрічала сімейок, які маленькі, але вже перезрівші. Вживати їх у їжу не бажано. А ці хороші. От зараз які вони трохи зморщені, я обов'язково зніму їх вигляд, коли вони наберуться води.